Вітаю! Сьогодні розглянемо, як визначати географічні координати на топографічній карті. Це відео допоможе тобі без зусиль виконати завдання практичної роботи номер один. Нагадую, що ти вже знаєш, що паралелі та меридіани утворюють градусну сітку. За її допомогою в градусах визначають географічну широту та довготу будь-якого об'єкта на карті. Також ти вже вмієш визначати географічні координати на дрібномасштабних картах, тобто фізичних та тематичних картах світу і материків. Але за топографічною картою координати можна визначити з великою точністю. Тобто рамка карти поділена не лише на градуси, а й найменші його частини. Градус як одиниця виміру поділяють на шістдесят мінут, а мінуту на шістдесят секунд. Розглянемо ці частини. Бічні і нижні та верхні частини рамки топографічної складаються з чорних, білих, мінутних відрізків. Ось цей білий, ось цей білий мінутний відрізок, на якому точками позначено секунди. Одна крапка – це десять секунд. Для визначення географічних координат потрібно провести перпендикуляри до мінутних рамок карти, до бічної та нижньої в даному випадку. Відрахувати кількість відкладених мінутних відрізок та секундних позначок. Додати ці дані до значень, які знаходяться у нижньому правому кутку, які позначають географічну широту та географічну довготу. Розглянемо покроково визначення координат джерела чисте. Першим кроком потрібно провести перпендикуляр на бічну рамку, адже географічна широта визначається першою. Другим кроком потрібно розглянути цифри в нижньому правому кутку топографічної рамки. Для зручності я їх позначила овалом. Це п'ятдесят чотири градуси і сорок минут. На нашій картосхемі сорокова минута – невеликий білий відрізок, який вверх змінюється вже наступною сорок першою, в даному випадку чорним кольором позначено минутою, де і знаходиться наш з вами перпендикуляр. Отже, джерело чисте має таку географічну широту п'ятдесят чотири градуси сорок повних мінут і рахуємо тепер з вами секунди. Це перша, друга, третя і дещо більше невеликий відрізок крапочки. Пам'ятаємо, що одна крапочка – це десять секунд, тобто десять, двадцять, десь приблизно тридцять дві секунди північної широти. Адже наша карта – це є приклад невеликого відрізка топографічної карти України, тому північної широти. Наступним кроком є визначення географічної довготи. Дії ті ж самі, тобто опускаємо тепер перпендикуляр на нижню рамку топографічної карти. Знову дивимося на цифри в правому кутку топографічної карти. Для зручності ввела колом. Це вісімнадцять градусів сім мінут і тридцять секунд. Але наш перпендикуляр знаходиться на сьомій мінуті. Тобто потрібно сказати, що це такі будуть позначення вісімнадцять градусів повних шість мінут і рахуємо тепер секунди. десять, двадцять і половина третьої, тобто це двадцять чотири секунди, відповідно, східної довготи. Сподіваюся, що це відео допоможе легко виконати тобі завдання практичної роботи. Бажаю успіху!